Школа дронів Free Sky Ukraine – місце, де навчають дітей навичкам майбутнього, інженерному мисленню та сучасним технологіям.
Мене звати Сергій Ткачук, я керівник школи. За освітою я музикант і викладаю в музичній школі. І весь свій педагогічний досвід, методику гри на музичних інструментах я переніс у навчання керування дронами. Тому що і музичні інструменти, і дрони – це складні пристрої, якими потрібно вміти керувати. Необхідно синхронізувати очі, мозок, пальці, дихання, слух і найголовніше – навчитися контролювати емоції. Наша школа працює з вересня 2022 року. В процесі навчання діти проходять повний цикл підготовки. Де і як застосовуються дрони у цивільних сферах, теоретичні знання, інженерія, тренування на симуляторах, практичні польоти на маленьких мікродронах та участь у змаганнях Ігри Мікродронів. Це унікальні змагання, де діти можуть літати на маленьких дронах, навіть не маючи власного обладнання. Процес навчання динамічний, структурований і адаптований для різних вікових груп, як для хлопців, так і для дівчат. Ми працюємо в групах, але до кожної дитини застосовуємо індивідуальний підхід. Адже всі діти різні і фізіологічно, і психологічно. Школа Free Sky Ukraine – це атмосфера розвитку. Тут діти знайомляться з сучасними технологіями, навчаються дисципліні, уважності та відповідальності. Сьогодні в нашій школі вже навчається понад 100 дітей, і ми пишаємося тим, що наші учні вже здобули призові місця на всеукраїнських та міжнародних змаганнях з дрон-рейсінгу. Free Sky Ukraine. Ми формуємо майбутнє вже зараз.